Всесвіт – це таємниця. Є безліч планет, схожих на нашу. Вирушаємо на пошуки нових світів. Екзопланети – це планети, що обертаються навколо зірок за межами сонячної системи. Вчені вже знайшли тисячі таких світів. Коли планета проходить перед зіркою, вона на мить зменшує її яскравість. Це дозволяє виявити її за допомогою телескопів. Коли планета проходить перед зіркою, вона на мить зменшує її яскравість. Це дозволяє виявити її за допомогою телескопів. Екзопланети трохи хитають свої зірки, викликаючи зміни в спектрі їхнього світла. Це ще один спосіб їх виявлення. Деякі екзопланети знаходяться в зоні життя. Саме там можуть існувати умови для життя, схожі на земні. Екзопланети відкривають нові горизонти у пошуках життя. Що чекає нас за межами сонячної системи? Можливо, скоро ми дізнаємось.